Зима – це казка наяву. Вона приходить поступово, і ось вночі вже випав сніг, і сталося казково. От і настав останній місяць зими – лютий. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. І з морозом бешкетує, сніговіями лютує, бо напевно добре знає, що зима уже минає. Лютий, лютий, лютовиська, ти неначе злий хлопчиська, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною. Місяць лютий має таку назву тому, що в лютому переважає сурова погода. То сніг сипле, то хуртовина мете, то вітер свище, заметілі кругом, морози люті та тріскучі, сердиться та лютує місяць лютий. Проте не завжди у лютому погода сердита. Уже вище піднімається сонечко, а іноді воно вдень яскраво світить і навіть починає пригрівати. Тоді іноді починається денна відлига. Під промінчиками сонечка сніг на дахах будинків розтає і починаєте капати із стріхи. А коли настає вечір і сонечко ховається, і знову стає морозно, вода, що капала з дахів, замерзає, так і з'являються льодяні бурульки. В народі місяць лютий називають бокогрієм, тому що з одного боку починає гріти сонечко, а з іншого морози тріщать та хуртовини лютують. А ще кажуть, хоч лютий лютує, а вже весну чує. Послухайте, малята, чудовий віршик Марії Познанської «Місяць лютий». Він в зимі останній, діти, місяць лютий кожен зна, хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружиш очі, сяють промені ясні, покоротшали вже ночі і зробились довші дні. А зараз, малята, я пропоную вам вивчити віршик «Зима».
Іде зима, красуня мила, і в неї сукня ніжно-біла, черевички з кришталю. Дуже зимоньку люблю. Іде зима, красуня мила, в неї сукня ніжно-біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю. А зараз разом, будь ласка. Увага! Іде зима, красуня мила, в неї сукня ніжно-біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю. І ще раз, будь ласка. Іде зима, красуня мила, в неї сукня ніжно-біла, черевички з кришталю, дуже зимоньку люблю. Молодці, малята! Чекаю від вас відео з віршиками про зиму. А зараз до побачення. Дякую за увагу!